Доброго дня. Я хотів би написати заяву про вчинення злочину щодо працівників Держгеокадастру, саме Первомайського відділення Держгеокадастру. Тому, будь ласка, представтесь.
Дізнавач Литвиненко.
Литвиненко.
Так, вірно.
Все.
Первомайського районного відділу поліції Миколаївської області.
Значить, дивіться, в чому суть. Я вже всі документи роздрукував, склав в папку. Я просто зараз вам коротенько поясню, в чому суть справи, для того, щоб ну, вам було легше розібратися і тому, хто буде займатися розслідуванням. Значить, дивіться, ось перший файл, це перша сторінка договору купівлі-продажу моєї нежитлової споруди. Тут зазначено, що ця нежитлова споруда, вона розташована на земельній ділянці з кадастровим номером. Ось він, я його підкреслив. Тобто це доказ того, що я дійсно, ну, моя нежитлова споруда там знаходиться. Потім дивіться, що я зробив. Я в 2015 році зробив офіційний запит до Держгеокадастру щодо цієї земельної ділянки. Тобто є вона чи немає, які її межі і розмір. І ось другий слайд, я вам його показую, це офіційна відповідь, ось викопіювання з кадастрової карти. Тобто, ну, теж я це не підроблював, тут є підпис, ви бачите. От, все добре, ось я так покажу, ось чорно-біла копія. От, потім що відбулося? Я 20 листопада, це буквально там 2 тижні тому, звернувся до Первомайського відділу геокадастру для того, щоб отримати копію поземельної книги. Тобто це щодо цієї земельної ділянки. І відповідно, ну ось я вам теж ксерокопію цього звернення теж зробив файлику, і я вам його передам. Ось тут галочка, ну ви побачите, цю галочка, і тут написано з усіма відомостями, внесеними до поземельної книги. Тобто оця поземельна книга мені була потрібна. Ну, відповідно, ось підпис, тобто це офіційне звернення. Потім, коли я підписував оце звернення, працівник Держгеокадастру в усній формі мені сказали, що такої земельної ділянки немає, вона самоліквідувалася. Ну, я розсміявся, тому що ну, немає такого поняття «самоліквідувалася». І тому одразу, ну, тобто я зрозумів, що працівники Держгеокадастру хочуть якось приховати відсутність цієї земельної ділянки. Тому я що зробив? Я на випередження, оце я 20 листопада я подав заяву, і потім 22 листопада я їм написав клопотання, заяву клопотання про надання інформації щодо цієї поземельної книги. І де вказав, що якщо є кадастровий номер, то це означає, що земельна ділянка вже сформована. Ну, і я там перелічив, що от є, наприклад, там 15 стаття закону про ну, це ДЗК, коротше, Що там, от, я процитую, до Державного земельного кадастру включаються такі відомості про земельні ділянки, дві крапка, кадастровий номер. Тобто, якщо є кадастровий номер, то це означає, що земельна ділянка внесена. Потім я їм зацитував тут 16 статтю. Земельній ділянці, відомості про яку внесені до Державного земельного кадастру, присвоюється кадастровий номер. Потім, що я їм написав? І я їм ще сказав 79 статтю Земельного кодексу. Ця 79 стаття Земельного кодексу, вона теж каже, що у випадку, якщо є кадастровий номер, значить земельна ділянка вважається сформованою. І от я їм ці всі аргументи виклав і сказав, що прошу, будь ласка, надайте поземельну книгу відповідно до тієї заяви, яку я зробив. На що мені Головне управління Держгеокадастру в Миколаївській області надіслало офіційну відповідь 27 числа 23 року. І тут сказало, от я підкреслив теж, щоб вам легше було, що, ось я процитую, кадастровий номер ну такий-то був визначений в 2011 році для здійснення цивільно-правової угоди з купівлі-продажу нежитлової будівлі, але не присвоєний. От такого в законодавстві немає. Тобто, якщо є кадастровий номер, значить він присвоєний, або його немає, ну, тому що якісь вимоги не виконані. От. Прочитавши оцей весь бред, я що зробив? Я їм вдруге написав, що, шановні, знову перелічив статті, особливо цю 79 статтю Земельного кодексу, ну і сказав, що у випадку, якщо ви знову напишете якусь нісенітницю про якісь там самоліквідації земельних ділянок або про тимчасові кадастрові номери, то я вимушений буду звернутися до поліції. От. Ну і після цього я ж чекав цього 4 грудня, це дата, коли останній день, коли вони мали надати цю земельну, ну, викопіювання це. І ось вони мені 28 листопада 2023 року надали офіційну відповідь про те, що такої земельної ділянки немає. Ну і, власне, виходячи з того, що у них, у цього Держгеокадастру, є обов'язок довічно зберігати поземельні книги і інформацію про земельні ділянки довічно зберігати, а у них воно не збережене, це означає, ну, на мою думку, це як мінімум службова недбалість, тобто вони не забезпечили довічне зберігання поземельних книг. А це вже кримінальна відповідальність, тому що поруч з моєю ділянкою можуть бути інші ділянки, і це взагалі втручання в архів. Але ще цікавіше, це ось я вам вже наголошував другий аспект, він стосується викопіювання з ДЗК. Тобто, оскільки я його отримав, а тут є межі земельної ділянки, визначений розмір ось земельної ділянки, ну і відповідно всі відомості надані, то це означає, що хтось для того, щоб приховати знищення земельної ділянки, втрутився у роботу Державного земельного кадастру і знищив інформацію про цю земельну ділянку. Більше того, я надам вам документ, це вже коли буде, ну, слідчий, який буде призначений для розслідування моєї справи, це викопіювання з індексної карти. Це у кожного сільського голови, у його землевпорядника, існували такі паперові, ну як, да, паперові документи, де всі землі сільської ради були зазначені. І виходить, що там теж є згадка про ось цю земельну ділянку, її графічні розміри, розташування і тому подібне. Тобто, підсумовуючи, я що хочу сказати, що в договорі купівлі-продажу земельна ділянка з кадастровим номером присутня, в відомостях, які були у сільських голів і їх землевпорядників в друкованому вигляді, ця земельна ділянка присутня була. Як мінімум до 2015 року в електронному реєстрі ця земельна ділянка присутня була, а коли я зараз звернувся з метою оформлення земельної ділянки, ця земельна ділянка стала відсутньою. От відсутньою просто так вона не може бути. А чому ви мене не слухаєте?
Я вас чудово чую.
Ну, я вважаю, що це недоречно паралельно сидіти в телефоні. Давайте зі мною закінчите і будемо.
А давайте, в мене також є питання, які необхідно зараз вирішити. Я вас чудово чую.
Але зараз у вас питання це...
Я вас чудово чую. Продовжуйте, будь ласка.
Ну, виходячи з вище викладеного, я зараз хочу звернутися до працівника поліції, тобто в даному випадку до вас, для того, щоб ми оформили з вами заяву про вчинення злочину. Ну і відповідно хочу, щоб ви негайно мене визнали потерпілим відповідно до статті 55 частини 2 Кримінально-процесуального кодексу і невідкладно, але не пізніше 24 годин внесли відомості до ЄРДР про кримінальне правопорушення, ну, знову ж таки, на підставі статті 214 частини 1. І ставлю вас до відома, що будь-яке розслідування поза межами кримінального провадження не допускається. Це стаття 214, частина 3 Кримінально-процесуального кодексу. Дякую, ну і готовий оформити всі відповідні папери.
A few moments later.
Зачекайте, ви кажете, що я не можу зараз отримати пам'ятку про права та обов'язки потерпілого.
Так, на даний момент ви не можете отримати пам'ятку, тому що в мене є 24 години для вивчення і внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Аж потім ви отримуєте пам'ятку.
Це неправда. Стаття 55 частина 2 каже, що потерпілим визнається особа з моменту подачі заяви. Я вам щойно ось подав заяву про вчинення злочину.
Угу.
Отже, негайно прошу мене визнати потерпілим.
Угу. Я вам пояснила тільки що.
Тобто ви відмовляєтесь надавати пам'ятку?
Я не відмовляюся, я вам сказала, що в мене є 24 години для вивчення даних матеріалів і встановлення кваліфікації, і потім 24 години для внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Добре, я звернусь на гарячу лінію.